Мама цілий день стояла сьогодні біля плити і ще ввечері з тобою сумку збирати, бо ти не можеш. Я, щоб ти знала, в твоєму віці вже сумку сама збирала, уроки сама робила, в першому класі до школи сама ходила, а ти навіть то не можеш зробити. Так, давай тільки швиденько, де той щоденник, який ми з тобою купували? Оце він? О, Господи Боже, ти впевнена, що то так модно? Добре. Так, давай спочатку напишемо розклад, які в тебе завтра уроки. А що ти знаєш, скажи мені, пожалуйста, ти нічого не знаєш. Давай показуй. Українська мова, хорошо. А чого це я маю писати? Давай, ну, ручку в зуби і давай, поїхали. Так, давай спершу ми з тобою напишемо місяць, пиши місяць тут і чис. Що ж ти пишеш місяць? Вересень треба написати, закреслюй. О Боже, як курка лапою, але ладно, тепер пишемо числа. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, піду зажарку до борщу кину, повернуся, тільки дивися, що пишеш, добре? Так, все, показуй. Ну, яке 55-те, 56-те? Скажи мені, будь ласка, скільки днів в місяці? Переписуй. Далі, молодець, тепер середа. Скільки в тебе в середу уроків? Скільки? Може би ти ще рік в третьому класі просиділа, ні? Та що мама, ні, то ні, пиши. О, алілуя, щоденник готовий. Так, тепер давай пенал. Що ти дивишся, в сумку клади. Ага, пенал ти вже зібрала, та? Давай я подивлюсь. Катя, одна ручка? А олівці, якісь гумки, оці от коректори, оце все не треба, ні? А нащо ми тоді купували фломастери, кольорові ручки, кольорові олівці? Для чого воно це все треба, як ти його не носиш? Щось він в тебе тепер трошки не закривається, але нічого, підеш так. Так, тепер книжки. Як не купили обкладинки? А нащо тобі обкладинки? Дивися, мами є скотч, мами є ножниці, зараз мама обкладе і все буде. Ще після тебе 10 років ще діти будуть вчитися. А, це є. Тримай, клади в рюкзак. А, в смислі, три книжки, а інші брати не потрібно. А якщо якогось урока не буде і потрібно буде взяти якусь книжку, а в тебе всіх не буде, в тебе буде книжка. Вчителька скаже, яка ти молодець. Ні, бери всі книжки, тримай. Де папка для зошитів? Оце ти так зошити положила, а обкласти, а підписати. Давай, пиши. Ніхто нічого в школі не буде підписувати. Всі будуть підписані зошити, Катя буде сидіти півурока зошита писати. Давай. Зошит для робіт, пиши. Перших, третіх ступенів номер 2, прізвище, ім'я, пиши. Катя, серйозно, прізвище, ім'я? Ну, я зрозуміла, для чого тобі 50 зошитів. Все, тепер бери, обкладай, тільки попробуй мені щось на обкладинці намалювати. Я тобі на лобі намалюю. О, ніби все. Що тобі треба? Ланчбокс, а українською? Боже, Катя, то зранку. Давай, йду я до борщу, бо залишимось голодними через твої уроки.